Танці, співи, вибух емоцій. Тисячі жителів Венесуели вітають повернення Уго Чавеса. Хворий на рак президент повернувся до Каракасу після операції та лікування на Кубі. Емоційні прихильники лідера і далі бачать його лише на фотографіях. Самого Чавеса доправили до військового госпіталю Каракаса.
Está todo el equipo del comandante Hugo Chávez.
Віце-президент Венесуели Ніколас Мадуро пояснює підстави для веселощів.
Está bien, está consciente, está muy feliz y motivado de estar aquí en su patria venezolana, como lo ha dicho en su mensaje a Twitter.
"Вся команда президента Уго Чавеса тут. Він у доброму стані, він у свідомості і дуже радий повернутися на його венесуельську землю." Про це він також писав у твіттері. Ми поділяємо цю неймовірну радість з людьми.
Todos estamos, bueno, compartiendo esa inmensa alegría, esa inmensa motivación con
Однак Чавес не одужав, і ходять чутки, що лікарі безсилі. Нібито президент приїхав додому підготувати собі заміну та провести останні дні в родинному колі на батьківщині. Однак його прихильники чекають призначення дати інавгурації політика на новий президентський термін. У нього є мета, він тут, щоб втілити її разом з людьми, які його люблять та моляться за нього. Подбай про себе, всі тебе люблять. О, якби ж хтось любив тебе так сильно, як я. Охоронцям довелося просити учасників святкувань біля госпіталю стримувати емоції, аби не заважати іншим пацієнтам. Прихильники венесуельського керманича підписали йому величезну листівку.